Історія ця дивна розпочнеться в забутому кутку старого саду, де все росте, кому як заманеться, здичавіло і стало не до ладу. Так трапилось, що невідомо звідки зросла й розквітла в зарості кропиви руда, тендітна і незвична квітка, на погляд бур'янів шляхетна і вродлива. А квітка та уявлення не мала про суть свою і про свою природу, як слід поводитись не знала, не знала, із якого роду. У тому ж місці і пори тієї чортополох колючкою підіймався, ще не відчувши й сутності своєї, знайти своє обличчя намагався. Ще не зацвів, ще молодий, зелений, та рід його відомий всім сусідам. Нечема знаний, впертий та шалений, міцний, стійкий і непідвладний бідам. От тільки сам будяк, не бачачи себе і оглядаючи привабливе цвітіння, щоку колючу в роздумах шкребе, упевнений, що й сам ніжне створіння. Свого сусіда пильно розглядала, про зовнішність свою не мала гадки, і себе у шпичках гострих уявляла міцним бутоном в щільних цупких складках. Красуня майже впевнилась, що мала брутальний вигляд, і той лад тримала, але за мовою уважно слідкувала. Та й сутністю її все те не співпадало. Таке сусідство стало здивуванням для багатьох рослин, простих і диких, бо не жадала панна спілкування. Будяк, соромлячись, мовчав, мов без'язикий. Веселий коник, жвавий і грайливий, що випадково поряд опинився, стрибання зупинив своє квапливе й на ту кумедну парочку дивився. Радів тому, що сам напевне знає, хто є такий і як він виглядає, і що нікого удавати з себе йому не треба.